Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми повторимо перший куплет, який вивчили, та вивчимо наступний. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Ми зростали тут, сміялись, грали в ігри кожен день. Разом вчились і старались світ пізнати без проблем. Прощавай, садок рідненький, ми виросли вже не малі, та у серці, як промінчик, будеш ти у нас завжди. Тут казки в нас оживали, вчились весело щодня, разом бігали, співали, як одна дружна сім'я. Прощавай, садок рідненький, ми виросли вже не малі, та у серці, як промінчик, будеш ти у нас завжди. Вже чекає перший клас нас, школа двері відчиня, та садок наш дім казковий, в серці він на все життя. Прощавай, садок рідненький, ми виросли вже не малі, та у серці, як промінчик, будеш ти у нас завжди.
А тепер ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
А тепер усі навшпиньки дружно випрямимо спинки. Швидко бігти починаєм, друзям ми не заважаєм. Знов крокують всі малята, йдуть бадьоро і завзято.
А тепер усі навшпиньки, дружно випрямимо спинки. Швидко бігти починаєм, друзям ми не заважаєм. Знов крокують всі малята, йдуть бадьоро і завзято.
А зараз ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.